Всім доброго ранку! Багато хто мене запитував, як же користуватися зеленим добривом. Я вам зараз все покажу і розкажу. Якщо ваше добриво вже потемніло, має темний колір і немає бульбашок, значить воно вже готово. Але більше семи днів тримати його не потрібно, менше можна. А реми мої заросли трішки бур'яном. Ну нічого, ми зараз це все швиденько виправимо. Ось так. Я вирішила, що там, де полуниця посаджена під агроволокном, я буду працювати по листу, а де на землі буду робити підкормку в корінь. Так, полуничка наша готова. І, значить, ми вже принесли водичку, приготували у відрах чисту. Добриво перемішуємо і набираємо один літр готового один літр нашого добрива. І виливаємо у відро з чистою водою, ну, десятилітрове відро. Тобто під корінь ми використовуємо таку пропорцію один до десяти. один літр розводимо у десяти літрах води. Гарно перемішуємо і по пів літри поливаємо під кожен кущик. Зверніть увагу, коли я робила добриво, то помітила, що у ведрі плаває Оленка волохата. Я думаю, вже всі знають, що це за жучок. Значить, вона живиться пилком, в тому числі і на квітках полуниці. В наступному відео я вам розкажу коротенько, як можна без використання хімічних препаратів боротися із цим жучком, щоб він не наніс шкоди вашій полуничці. А зараз все ж таки повертаємося до нашої теми. Значить, ми поливаємо по півлітрі під кожен кущик. У кого земля вже встигла підсохнути, можливо, когось не було дощів, то спочатку треба, перед тим, як підживлювати, треба пролити полуничку, а далі вже поливати добривом. Так, після того, як ми полили під корінь, ми перейдемо до нашої полунички, яка посаджена на буграх. Ну, я, знаєте, ще думаю, можна було б, звісно, в каплю пустити, але для цього потрібно дуже багато <laughs> добрива. У мене не вистачить, тому я зразу буду працювати по листу. Значить, потрібно розводити один до двадцяти. Тобто один літр настою розводимо в двадцяти літрах води.
Це ми робимо для того, щоб не попекти листя. А я зроблю так, поділю літр навпіл і додам до десяти літрів води. Тобто пів літра настой, пів літра готового настою розводимо в десяти літрах води. І далі ми оприскуємо нашу полуничку. Значить, і зараз я вам ще хочу показати результат нашої праці. Ось до того, як ми полили, і після того. Я зауважу, що полуничку на ніч я агроволокном не накривала. Я задоволена результатом. А наступну підкормку ми будемо робити, коли полуничка буде вже вся в бутонах. І зверніть увагу, якщо у вас вже полуничка цвіте, то цим добривом користуватись вже не можна, вже потрібно швиденько робити інше. А яке інше, я вам розповім через одне відео. Значить, наступне відео у нас буде про Оленку Волохату, а потім ми будемо робити добриво, яке використовують, коли, коли полуничка тільки починає цвісти. Якщо відео було вам цікаве і корисне, не забувайте ставити лайки. І до зустрічі на моєму каналі. Всім до побачення!